Небезпечна злива. 30 вересня в Одесі сталося стихійне лихо. За попередніми даними, внаслідок потопу загинуло 9 людей. Кадри з наслідками зливи облетіли всі соціальні мережі та національні медіа. Через стихію заклади Одеси були переведені на дистанційний режим навчання. В Південному сильний дощ великої шкоди не наніс. Під час зливи на деяких ділянках доріг та у деяких дворах утворилися великі калюжі. В одному з дворів впало дерево на проїжджу частину.
Було падіння дерева старого біля житлового будинку по Будівельників 21. Силами ОСББ майже проблема вирішена. Хочу подякувати голові правління Ганні Козиревій, тому що вона з цим питанням справилася. Було пошкодження мереж зовнішнього освітлення по вулиці Приморській від Грузинського скверу до санаторію. Теж силами електриків ОСББ питання вирішене. На території військового поховання ми теж побачили незначні змивання щебеню. Тому вже на даний час роботниками сил комунального підприємства ритуальної послуги вже поправлена територія, все виправлено. Зливова каналізація працювала належним чином, пару місць було засмічення і силами працівників комунального підприємства «Южводоканал» дані місця були прочищені.
На сайті Synoptic.ua погіршення погодних умов для Одеси та області прогнозують на 4 жовтня. В суботу увесь день йтиме сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Пограбування магазину в Південному: до 10 років позбавлення волі загрожує жителю Одеського району за пограбування крамниці та насильництво щодо поліцейського. Стаття з такою назвою вийшла на офіційному сайті Національної поліції в Одеській області. В Південнівському відділі поліції розповіли, що пограбування сталося в магазині в районі ринку.
Повз цього магазину проходив поліцейський, який, почувши крики про допомогу і побачивши хлопця, який почав тікати з місця події, як то кажуть, помчав за ним для затримання. Наздогнавши чоловіка, останній розпилив в обличчя поліцейському газовий балончик. Але поліцейський, навіть отримавши опіки очей, зміг затримати чоловіка і вже викликати на допомогу інших поліцейських.
Після чого чоловіка було затримано і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Відносно нього було порушено кримінальне провадження за двома статтями: це відкрите заволодіння чужим майном в умовах воєнного стану і нанесення тілесних ушкоджень поліцейському під час виконання його професійних службових обов'язків. В зв'язку з тим, що поліцейський був і одягнутий у формений одяг, і зі спецжетоном, і чоловік бачив і міг його ідентифікувати, що це саме поліцейський, і також поліцейський виказував законну вимогу зупинитись.
Правопорушник зараз знаходиться в слідчому ізоляторі. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Більше про кримінальну ситуацію в Південному дивіться в програмі «Об'єктив».
Ярмарок до Дня захисників та захисниць України. В ліцеї номер 1 1 жовтня відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Діти могли придбати випічку, солодощі та вироби хендмейд. До продажу долучилися батьки та діти, які власноруч виготовляли продукцію.
Ми вирішили доєднатися, тому що я в своєму класі відповідаю за благодійність, тому вирішила, що треба якось долучитися до цього.
Я вважаю, що якщо є така можливість допомогти, то ми допомагаємо всім класом. Зараз ми продаємо те, що ми приготували, а ці гроші підуть на допомогу ЗСУ.
А от розкажіть, як взагалі готувалися до ярмарку, як там готували свою випічку?
Я вчора вирішила, що треба доєднатися до цього, і вирішила сама приготувати булочки, які зараз продаю, але за щось не йде. І вирішила все зробити сама. Знайшла рецепт, який вже робила, і вирішила приготувати. Ну, ось як-то так.
Я не дуже <laughs> вмію готувати, ми об'єдналися з друзями, та вони приготували такий пирог, і ми його продавали.
Я вирішила доєднатися, тому що я хотіла допомогти людям, які зараз захищають нашу країну. А я зробила випічку, яку зараз продаю.
Я тому, що в мене родичі також воюють та хочу чимось допомогти військовим.
Які взагалі у вас зараз емоції, коли отак багато діток проходять, купляють вашу продукцію?
Радість, тому що це комусь потрібно, і мої старання були немарні.
Радість, тому що я це зробила не просто так, аби просто принести показати, а що це людям подобається.
Ми просто хотіли допомагати для ЗСУ і продаємо всякі вкусняшки тут, все тут вкусно, і ми вирішили доєднатися до цього.
А от чим саме ви доєдналися? Щось ви виготовляли, щось робили своїми руками?
Ну, мы покупали в магазине, а насчет других я не знаю. Я покупала в магазине вкусняшки всякі. Деякі готовляли мами, деякі ми готовили. Деякі виготовляли мами, деякі цукерки купляли.
До адміністрації школи звернулася мати одного з учнів із проханням допомогти у зборі коштів на пилку для хірургічних маніпуляцій для військових медиків. Шкільна спільнота відгукнулася на це прохання та вирішила організувати благодійний ярмарок.
До Дня захисника і захисниць України зазвичай проводяться такі заходи по школам, по навчальним закладам. І ми звернулися до дирекції школи. Вони нас підтримали на запит військовослужбовців з Покровського напрямку. Ми зараз всі збираємо на осциляторну пилку для стабілізаційного пункту. 48 тисяч вартість цієї пилки. Це допоможе врятувати, ця сума допоможе врятувати життя багатьох військових.
Те, що не встигнуть продати на ярмарку, передадуть військовим через БО «Фонд Святої Анни». Поїхати до військових волонтери планують 1 жовтня.
Сьогодні наші волонтери також їдуть до військових, і буде така пропозиція батькам: все, що залишиться, не розпродане у нас на ярмарку, щоб ми зібрали ці ящички і відправили нашим військовим поласувати в це свято смаколиків. До нас звернулися волонтери, які щойно були, і вони запропонували нам доєднатися, і ми з радістю доєдналися до цього заходу. Як ви бачите, багато людей, багато батьків прийшло допомогти, тому ми бачимо те, що як батьки взагалі реагують на ці ярмарки в нашому закладі.
Під час благодійного ярмарку у школі вдалося зібрати 46 тисяч 670 гривень. Такої суми достатньо, щоб придбати необхідне хірургічне устаткування.
Неофіційні символи міста. Музей провів міні-екскурсію під назвою «Візитівки Південного. Ексклюзивні об'єкти, за якими впізнаване наше місто». Захід відбувся у парку кованих скульптур. Серед присутніх була Анна, гостя із Донецької області. Дівчина розповіла, що їй цікава історія міста Південного.
Мені було цікаво дізнатися його історію, як воно починало свою забудову, причини, чому це місто утворилося, чому воно саме тут утворилося, чому саме на морі вирішили побудувати таке виробниче промислове місто, а не курортне. Тому я із задоволенням прийшла на екскурсію і послухала лектора, було дуже цікаво. Мені подобається, що тут наче місто і таке невелике за українськими мірками, але є вся належна інфраструктура, школи, садки, спорткомплекс, Магазини, лікарня, і тому тут комфортно.
Якір, спорткомплекс «Олімп», фігури із парку кованих скульптур, пам'ятник захисникам України та інші неофіційні символи обрали для презентації міста.
До Дня міста кожен заклад готував якийсь свій внесок у святкування. Ми, музей, запропонували людям взяти участь у віртуальній екскурсії по нашому місту. І суть не просто походити по місту, а ми стояли на одному місці, але розмовляли про цікаві об'єкти нашого міста. Взагалі-то слово «символи міста» у кожного зразу виникає така якби асоціація з прапором і гербом. У нашого міста теж є і прапор, і герб, але ми про це не розповідали. Ми запропонували людям ознайомлення із символами нашого міста, які є неофіційними. Візитівки нашого міста – це ті об'єкти, за якими впізнаване наше місто. Якщо людина побувала тут і бачила певний об'єкт, і колись вона про це десь почула, то вона сходу знає, що це із міста Південного.
Більше дивіться у програмі «Об'єктив».